Забезпечити різноманітне, збалансоване та якісне харчування в навчальних закладах. У Чернівцях провели регіональний форум у рамках реалізації реформи шкільного харчування. Зміни в школярському меню передбачають модернізацію підходу до дитячого харчування, залучення до процесу реорганізації міжнародних донорів фондів та навіть створення кулінарного хабу. Деталі про це далі у сюжеті.
У 2020 році за ініціативою першої леді Олени Зеленської в Україні стартувала реформа шкільного харчування. Відтак з часом в українських школах запровадили оновлене меню для учнів, яке розробив український кулінар Євген Клопотенко. Ключовою особливістю змін став перехід до більш здорового харчування – менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів.
Наші дітки повинні отримувати збалансоване, якісне, здорове харчування, і ці звички ми повинні формувати у них з самого дитинства. Сьогодні у нас на теренах нашої області 300, 327 навчальних закладів, які харчують гарячим харчуванням наших діток, з яких ми маємо 66 навчальних закладів, які працюють по аутсорсингу, 25 по кейтерингу. І ми дбаємо за тим, щоб наші дітки мали те харчування, яке дійсно на сьогоднішній день потрібно молодому організму.
На території Мамаївської територіальної громади функціонує 6 загальноосвітніх закладів освіти. Там навчаються 2,5 тисячі учнів і майже 85% харчуються у школах. Освітяни кажуть, реформувати галузь харчування розпочали з моменту створення громади.
Фактично з 2019 року всі заклади освіти, включаючи загальноосвітні і дошкільні, перейшли на систему харчування за Клопотенком. Нам вдалося це зробити, нас підтримали наші депутати сільської ради, нас підтримали батьки, з розумінням до цього віднеслися і фактично впроваджуємо по сьогоднішній день. Тому що фактично здорове харчування – це є запорука здоров'я дитини. І перебуваючи в закладі освіти фактично більшу частину дня, дітям необхідно це забезпечити.
Представники Міністерства освіти і науки кажуть, працюватимуть і надалі над реалізацією реформи для поліпшення шкільного харчування у всіх регіонах України.
Мало просто прийняти документ, стратегію, дійсно потрібно робити реальні кроки по поліпшенню шкільного харчування дійсно на місцях. Це означає, що значна частина шкіл України отримують нове обладнання, нові харчоблоки, а ми зі свого боку в закладах професійно-технічної освіти будемо перенавчати кухарів, працювати з новим меню, працювати з новим обладнанням. І таким чином наші діти будуть отримувати смачну, смачну і корисну їжу. Адже здоров'я української нації, здоров'я українців є на сьогодні надзвичайно важливим питанням.
Зокрема, буковинські кухарі пройшли відповідне навчання для підвищення кваліфікації, які у подальшому готуватимуть для дітей здорову та корисну їжу. До слова, у рамках реформи на Буковині планують створити і кулінарний хаб на базі професійно-технічного училища номер 8, де навчатимуть кухмістерів, які стануть агентами змін. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.